Ну що, друзі, всім привіт!
Всім привіт.
Коротше, знаходимося зараз уже майже на розвантаженні біля міста Антверпен. Заїхали на паркінг, так як в нас розвантаження на дев'яту годину фіксоване. Сказали, скоріше там, чим, не знаю, без десять дев'ята не заїжджати. А нам до місця розвантаження залишилося ще скільки? п'ятнадцять кілометрів, то ми собі вирішили так ще на годинку заїхати на паркінг. Зараз буде канапе, кавуся, все як має бути. Поснідаємо і тоді будемо вже їхати на розвантаження. Веземо ми цей вантаж з Франції. За цей вантаж нам платять тисячу п'ятсот євро, але ми зараз маємо, коротше, приїхати ще туди в Антверпен, розвантажити матраси одні, потім інші матраси завантажити і ті матраси відвезти назад на Францію. Але вже не там, де ми вантажились, а везти будемо їх в Париж. Не знаю, як це буде, звісно, відбуватися. Це ми зараз веземо сюди нові матраси. І я щось так підозрюю, що ми типа нові тут розвантажимо, а старі матраси нам дадуть і ми їх повеземо назад на Францію. Так що, друзі, якось так. Зараз снідаємо, шуруємо на розвантаження і далі все будемо знімати. Ви не забувайте ставити лайк, підписуватись на канал. Чим більше лайків, чим більше коментарів, тим більше мотивації знімати нові відоси. Друзі, дивіться, яку я купив аерофритюрницю для машини. Таку купив аерофритюрницю, така тут іде чаша в ній. Поміщається, звичайно, тут небагато. Одна канапка велика і одну канапку зараз ще моя напарниця зробить маленькою. Ми сюди її поставимо.
Ну, там не поміщається.
І то не поміститься, не знаю. Ну, я не розраховував на те, що я буду їздити з напарницею.
Угу.
Так що, друзі, купив таку аерофритюрницю, і вона, до речі, йде від прикурювателя. Не потрібно ніяких ні преобразователів, нічого. Дуже хороший кабель, такий нормальний, що не гріється, все чітко. Працює вона з однією температурою. Тут, по-моєму, вона працює сто, ні, двісті двадцять градусів. І тут ви собі на ній виставляєте час.
сто вісімдесят є?
А, сто вісімдесят градусів, точно.
Типа, типу там
Да, да, да. сто вісімдесят градусів, і ви собі тут тільки регулюєте час. Так що якось так. Коштує вона скільки? Не пам'ятаєш?
дорого. Для неї дорого.
триста, триста п'ятдесят злотих, вроді би. Щось таке. Але прикольно. Я от собі в Польщі як був, собі купляв пироги з м'ясом. Собі якісь пироги в ній грів, там картопля по-селянськи, картопля фрі. Так що така, типу, прикольна штука. Чесно, ну, щось таке готувати тут нічого ви не приготуєте, а так чисто щось розігріти, то нормально.
Не знаю, може приготуємо, ми пробуємо.
Ну да, щось будемо пробувати, може щось і вийде приготувати. Показую вам ще раз, яка у нас кабіна.
Два спальника. Тут такі полички. Трошки в нас тут все закладено. Не знаю. Ну, в принципі, я собі представляю, як ми би купили Iveco Daily, нам би там взагалі нічого не поміщалося. Тут хоча б ще так, типу, вроді би все порозпихали, все більш-менш адекватно. Тобі подобається наша кабіна?
Подобається, де, де закладено, що я розпхала якось.
Ні, ну так розпхало, але тут все рівно менше місця, ніж в фурі. Саме краща машина для прожиття, для дальнобоя — це даф. Це просто, там от так підіймаєш спальник і можна тако ще під спальник трьох людей покласти, типу, спати. Дуже багато місця. Тут під спальником взагалі нічого там немає. Ну, нічого не поставити, бо все зайнято.
Але я б поставила.
Ну, не багато порівняно з дафом, то взагалі тут.
Не, ну да.
Ну, так що, друзі, якось так, якось так. І ще дивіться, який ми маємо крутий пилосос в машині. Це нам подарили вінчальні батьки. От моя напарниця тут трошки засрала, а зараз хоп. Взагалі суперовий. Дивіться, йде на таких батареях. Маємо одну батарею і ще там маємо одну таку запасну. Взагалі дуже класний пилосос, дуже класно тягне, то що три насадки якраз для машини то, що потрібно.
Три насадки.
Так що бачите, у нас тут взагалі фритюрниця, пилосос, ноутбук.
Холодильник люди цікавили, чи є холодильник.
А, до речі, були питання, чи в нас в машині є холодильник. Є. Я вже, по-моєму, показував в цьому відосі, чи ні? Не показував. Дивіться, який у нас великий холодильник. Маємо тут трошки якийсь запас продуктів. Ну, холодильник, коротше, повноцінний, такий, як в Мані, як в фурі. Ми от коли працювали на Мікпьосіку, нам дали фуру старішу, там десь року сімнадцятого-вісімнадцятого, то там якраз був такий самий холодильник. Бо вже в новіших манах там холодильник запихається взагалі повністю під спальник і він повністю ховається. А тут, як ви цей холодильник запихаєте, то він отак трошечки сторчить. Ну, нічого страшного. А навіщо нам кухонька?
Тож каву не хочеш?
А, буде кофе. Кофе до канапок. Коротше, братва, є тема одна. Я тепер через цей YouTube навіть не можу поїсти. Зробила мені моя мадам канапе. Я вже взяв, типу, вкусив. А вона мені, знаєте, що каже? А зняти? Знімаю. Отакі в нас вийшли канапешки з цього, з аерогрилі. Канапешечки готові. Кавуся готова. Дивіться, до речі, яка кружка крута. Blysko Транс. Це мені підігнав мій логіст Тарас, красавчик вообще. І якось так. Задоволена? Все, все добре. Так, друзі, ну що, я зробив сніданок, ми поснідали.
Ти поприбирав.
Я поприбирав.
Що я без тебе робила?
Що би ти без мене робила? Коротше, друзі, поснідали, попили кавусю і пора працювати. Показує нам вже прибуття вісім сорок три. Це якраз суперово. Заводимо нашого синього... Ні, синього, що за синього? Рижого мана.
Пише, дивіться, що у нас тут. Час зробити сервіс. Ну ми вже сервіс зробили, просто на сервісі не було комп'ютера, який би зміг це скинути, цю помилку. Заводимо. І хтось там був мене питав, який розхід. Дивіться, вісімнадцять і чотири. Ну і розхід він так собі, коротше, там пригає від вісімнадцяти і до дев'ятнадцяти літрів. Все залежить від доріг, від погоди і, і від швидкості, з якою ми їздимо. Бо ми деколи дев'яносто, деколи там вісімдесят п'ять. Все залежить від того, скільки маємо часу. Так, що, все чітко. Так, наші домашні улюбленці, улюбленці сидять, дивіться, як дивляться там на дорогу, слідкують, щоб все було класно. Коли ми спимо, вони взагалі типу охороняють машину. І якось так, і якось так. Так, що у нас тут? Ох. Ой, це що то було? Одне, що зараз отак поїв і чесно, хоча б би на годинку приліг би зараз собі в спальник, полежав би, полистав би якийсь ютубчик, відосики би подивився. Дивіться, скільки івечок. Тут івеко, тут івеко, там ззаді івеко тільки що було. Потім там в ялинці стояло івеко одне, ми стали сперед нього. Багато зараз івечок появилось. І мені здається, їх зараз появиться ще більше після того, як ведуть тахографи на буси до трьох з половиною тонн. Бо тоді вже ці буси не дуже будуть вигідні, і тоді вже, я думаю, багато перевізників перейдуть вже на Івеко сім і дві тонни або щось таке, типу, більше, таке, як в мене. <clears throat> Подивимося, ну мені щось здається, що да. Тільки от одне цікаво, чи потім після того, як багато хто перейде на такі Івеко, чи не впадуть ставки на солювки, бо можуть і трохи впасти, бо появиться вже більше машин, буде вже більша конкуренція і... О, дивіться, чувак на Мерсі взагалі красавчик, мене пропускає. І що ми зробимо? Ми йому подякуємо. А як ми дякуємо? Поворотничками. Хоп-хоп-хоп-хоп. Є. Красавчик. Так що, друзі, що? Подивимося, як воно буде після того, як ведуть тахографи. Но на буси до трьох з половиною тонн, я думаю, ставки трошечки виростуть, бо їх трошечки пропаде, вже не буде така велика конкуренція. Мені здається, що взагалі будуть їздити тільки власники. А от Івеко сім і дві тонни, і такі сольовочки, як в мене, то їх появиться набагато більше. І от тоді вже буде більша конкуренція і можуть трошечки ставки на них присісти, просісти. Але за ра-, за рахунок вінди ми будемо нормально вигрібати. Так? Все, це добре. Під'їжджаємо ми до нашого місця розвантаження, а тут дивіться, капець, зараз можна кришу, бляха, порвати. Ну це взагалі.
М, блін. Коротше, друзі, зараз не до зйомок. Коротше, друзі, розвантажили ми вже нашу машинку. <clears throat> Була ціла машина матрасів. Ми її з моєю напарницею ці матраси підсували сюди. І хлопці от сюди їх там носили. Хочу вам, коротше, показати, яка в мене є крута електророхля. Дивіться, яку я собі купив електророхлю. Ну, до речі, я її не купив, а взяв її в лізинг. Вона сама їздить, то що вона застрягла. Вона сама їздить, піднімає, опускає, плюс є сигнал. Коротше, все як має бути. Щоб ви собі розуміли, я цю рохлю взяв в лізинг на півроку. Так що, якось так. Прикольна рохля, реально собі працюєш. Дивіться, до речі, яка прикольна батарея. Маленька така, вона витягається і заряджається через перетворювач в салоні собі. У мене є перетворювач на шістсот ват, і я тим перетворювачем заряджаю цю батарейку. До речі, друзі, ось так виглядає мій гідроборт, по-польськи Вінда. Вона дві тисячі тринадцятого року, в такому ось вона стані. Вона, в принципі, плюс-мінус в хорошому стані, лише одне, що коли потепліє, я її відмию, відчухаю, плюс попідфарбовую, тут, бачите, замки, де були, попідфарбовую, і все це зроблю, все це буде дуже гарно виглядати. Бо зараз це виглядає прям максимально ужасно. До цієї вінди йде такий ось пульт. Такий пульт іде з ключиком маленьким. І плюс до цієї вінди є ще пульт такий, що знімається, зачіпляється, і можна собі отак тут стаєш і собі тим пультом піднімаєш вінду, якщо потрібно. Але я, якщо чесно, тим пультом взагалі ще ні разу не користувався. Так що якось так це все буде виглядає. Плюс поставили додаткове заднє світло, щоб класно світило, щоб було прикольно вечором паркуватись. А так то, так то якось так. Не знаю. То, що кажу, треба її буде ще підшаманити, то й буде нормально. І тільки один ще великий мінус, це коли вона складена, то дуже маленький кліренс. Кліренс десь виходить двадцять п'ять сантиметрів. Десь якісь там е, лежачі поліцейські чи ще щось, то я мушу завжди піднімати зад. Хлопці там перераховують матраси. Моя мадам пише ЦМР-ку. Ми, до речі, так як я казав, будемо старі матраси звідси перевозити в Париж. Вони щось там рахують матраси. Мадам пише ЦМР-очку нову, напарниця, а я ходжу, контролюю цей весь процес. Так що якось так. Заїжджали, дивіться, куди ми. Заїжджали, тут, коротше, гілки, бляха, я лише одне переживав, щоб не порвати кришу. Отут дуже низькі гілки, там далі низькі гілки. І можна було реально порвати кришу, але вроді би все нормально, нічого не порвали. Так що Зараз по шурику вантажимось і шуруємо назад на Париж. І може таке бути, що навіть сьогодні ще розвантажимось. Якщо до вісімнадцятої доїдемо до Парижу, то сьогодні нас розвантажать. А до Парижу нам їхати триста кілометрів.
Так, друзі,
Завантажуємо ми старі матраси. Я ходжу, контролюю процес, напарник мій працює. Робота кипить повним ходом. Завантажуємо зараз. Ой, помалу, помалу. Ні, напарник мені просто допомагає, я тут це все сам.
Так.
Ми вже майже завантажені. Веземо, бачите, такі матраси беушні. Каже моя напарниця, що нормальні матраси могли би ще трошечки прослужити. Так? Ну, але бачите, прикол в тому, що нові нульцеві матраси ми привезли в Бельгію, а старі беушні веземо на Париж. Це капець. Мало бути би, в принципі, наоборот, наоборот, з Парижа кудись сюди. Так як Париж трошечки має якесь крутіше місто, чи ні? Крутіше Париж місто, чим Антверпен.
Не самому Парижі.
Ну це да, це не в самому Парижі, це на окраїні Парижа, якийсь там теж готель трьохзірковий, то як тут. А тут, бачите, якийсь готельчик Туліпін. Трьохзірковий готель, ми читали відгуки. Відгуки, в принципі, більш-менш адекватні. Того, бачите, якось так. Сюди привезли нові, а звідси старі. Коротше, якусь таку фігню вже знімаю. Так? Напишіть в коментарях, чи вам заходить такий контент. І не забувайте вліпити лайк. Бо я, якщо чесно, вже трошки розучився знімати ці ютубчики, але я думаю, що за п'ять-шість відосиків і я вже це все діло
Заб'ю.
не заб'ю, а згадаю і буду вже знімати трошки якісніше. Так, друзі, ну що, виїхали ми вже з нашого завантаження, розвантаження, завантаження. І їдемо вже в сторону Парижу. Маємо до розвантаження триста п'ятдесят один кілометр. І розвантажуватись будемо завтра на восьму годину ранку. Можна було би, в принципі, ще сьогодні заїхати розвантажитись, але зараз ми туди, як приїдемо година десь четверта, п'ята, то поки нас розвантажать, то у нас вже закінчиться тахограф, бо ми сьогодні зміну відкрили пів четвертої. Того краще не ризикувати. Та й плюс ще в тому, цей, мінус ще в тому, що біля Парижу не буде де стати, а додому мені заїжджати особо не хочеться, бо там закладуть мене машинами, і я потім цим рижим маном звідти виїхати не зможу. Того краще собі сьогодні не спіша, помаленьку проїдемо, десь там лишимо кілометрів сто до Парижу. До Парижу переночуємо і завтра розвантажимо. Так, друзі, ми вже на парковці, запаркувались так. Запаркувалися на парковочці, ця, що знаходиться біля оплати за дороги. Запаркувались, відгуки, в принципі, такі собі, ну, для Франції нормальні. І будемо вже собі до завтра відпочивати. Зараз я вам змонтую цей відосик, виставлю. Ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал і всім пока.